У Житомирі з 3 квітня стартує кампанія набору дітей до першого класу.
Починаючи з 3 квітня, батьки майбутніх першокласників мають звернутися до закладу загальної середньої освіти, щоб подати заяву, надати копію свідоцтва про народження та медичну довідку форми 086.
Хто не встигатиме зробити медичну довідку на період подачі заяви, може донести її до початку навчального року. З 3 квітня і до 1 червня триватиме першочергове зарахування дітей до перших класів.
До першочергового зарахування відносяться діти, які проживають на закріпленій території. Тому батьки майбутніх першокласників мають завітати або безпосередньо в заклад освіти, або звернутися до сайту загальноосвітнього закладу, або ще на сайт департаменту освіти, щоб ознайомитись з переліком вулиць, будинків, які закріплені за тим чи іншим навчальним закладом. Далі до першочергового зарахування відносяться діти, у яких вже навчаються в закладі рідні або усиновлені батьки, брати або сестри. Також ще можуть бути зараховані в цей термін діти працівників закладу.
Після першочергового зарахування, тобто після 1 червня, набір першачків продовжиться з урахуванням вільних місць та в порядку надання заяв. Освітяни сподіваються, що цьогорічна вступна кампанія не відрізнятиметься від попередніх. І 109 перших класів, а це майже 3 тисячі діток, відкриють свої двері. У 19-му ліцеї міста Житомира вже надходять перші заяви. У класній кімнаті для першачків зустрічаємо першого кандидата. Привіт! Ти йдеш до школи? Директорка розповідає, киця на ім'я Кузя є членом родини і має свої посадові інструкції.
Скажімо так, це наш талісман шкільний. Ось вона може бути в будь-якому класі, і діти її дуже добре знають. Вони з нею контактують дуже добре, вона може бути присутня на уроці, як член адміністрації.
У зв'язку з воєнним станом система офлайн та онлайн залишається актуальною. Батьки можуть самостійно обрати форму навчання. Також кожен ліцей міста відповідно до мережі формує кількість перших класів.
Повинні набрати 5 перших класів, кількість дітей у кожному класі по 24 дитини. В першу чергу ми будемо відповідно до наказу Департаменту освіти брати дітей, які проживають на території обслуговування нашого закладу. Територію обслуговування батьки можуть подивитися на сайті закладу, ознайомитись з переліком документів, які необхідно подати до першого класу, і звернутися з 3 квітня. Ми будемо чекати всіх батьків, будемо приймати документи.
У департаменті освіти запевняють, зараховуватимуть до школи усіх охочих.
Що стосується внутрішньо переміщених осіб, вони зараховуються до закладу освіти як і за територіальним принципом, так і по бажанню батьків. Тобто ми приймаємо всіх дітей, які в силу обставин опинились саме в місті Житомирі.
Батьки мають право звернутися до закладу і подати документи зручним для них способом. Але хочу сказати, що свідоцтво про народження, копія подається разом з оригіналом. Тобто вони при спілкуванні, при зверненні в заклад, якщо це буде трошки пізніше, мають показати оригінал документа, який є саме копією.
Також освітяни кажуть, по можливості враховуватимуть побажання батьків щодо вибору вчителя та класу. Вікторія Дубовик, Олександр Невмержицький, телеканал СК1.